У листопаді зростає вартість виготовлення закордонних паспортів та ID-картки. Відповідні зміни врегульовані постановою Кабміну. Отож, за оформлення паспорта у вигляді ID-картки необхідно буде заплатити 450 гривень у звичайний термін і 820 гривень за термінове виготовлення. Перша ID-картка при досягненні 14 років лишається безоплатною. Оформлення паспорта громадянина України для виїзду за кордон протягом 20 робочих днів тепер коштує 856 гривень. Термінове виготовлення, тобто протягом тижня, складає 1496 гривень.
У Вінниці паспортні послуги надаються у територіальних підрозділах Державної міграційної служби. Телефони для довідок: перший міський відділ ДМС 0432 56 13 63, другий міський відділ 0432 66 75 20, третій міський відділ ДМС 0432 61 22 77, четвертий міський відділ 0432 61.